Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І, власне, далі продовжимо цей етер уже вдвох. До нього доєднується, як завжди, моя колега Тетяна Дублянко. Таню, привіт.
Привіт, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно, щоп'ятниці ще більше актуального та цікавого для вас підготувала уся редакторська група телеканалу TV7+. Ну а нашим основним завданням з Альоною, власне, вам цю всю інформацію розповісти і показати. Всього буде сьогодні дійсно багато цікавого, тому залишайтеся з нами і слідкуйте за нашими прямими етерами. А традиційно о 9:00 у нас аналітика зі світу новин, яку ми почуємо від політичного експерта Ігоря Чаленка. Пане Ігорю, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Будемо з вами обговорювати і візит українського президента до США, і розмову Путіна і Трампа, яка вчора відбулася. Власне, за результатами цієї розмови стало відомо про те, що анонсовано двосторонню зустріч, яка пройде у Будапешті, ймовірно. Також, власне, говорили із господарем Кремля про зусилля першої леді США Меланії Трамп із повернення українських дітей, а також торгівлю між Росією та Сполученими Штатами Америки після закінчення війни із Україною. І Трамп сказав про те, що зараз знову не найкращий час для того, аби запроваджувати санкції проти Росії, тому що це знову заважатиме переговорному процесу. І ще додав, що у США багато ракет «Tomahawk», втім їм вони також потрібні. Чи сталося вчора те, чого остерігалася Україна, відкат в риториці Трампа і в його діях?
Я особисто не побачив відкату в риториці Трампа, тому що коли, ну, наприклад, Доні Фредович каже про ракети «Tomahawk», він же ж вказує, що паралельно може надіслати ледь не тисячі «Tomahawk», і це безпосередньо лякає Путіна. Плюс те, що стосується не часу вводити санкції, ну там він каже, не ідеальний час. Тобто це знову ж таки така цікава гра на напівтонах, а коли є ідеальний шанс і час, власне, це робити. Тому я поки що не бачу тотального розвороту. Звичайно, там Аксіос уже пише, що ось наш президент Зеленський був неприємно там здивований, що буде там зустріч Путіна і Трампа. Ну, в принципі, ми ж то і робили ставку на те, щоб якраз по темі «мир через силу» змусити Путіна знову ж таки сідати за стіл перемовин. І коли сама Російська Федерація ініціювала телефонну розмову лідерів держав, дійсно вони намагалися безпосередньо зірвати передачу томагавків. Значить, вони впевнені в тому, що Трамп має достатньо політичної волі це робити. Я не є прихильником як от центричного сценарію, що от нам ці томагавки прямо дають. Я це розцінюю більше як фігурально, як демонстрацію все ж таки подальшої підтримки Сполученими Штатами і, можливо, надання в тактичній площині інших потрібних нам ракет, ну і придбання їх, зрозуміло, там і за європейські кошти, і не лише. Тим не менш, поки що я усвідомлюю, що Трамп запропонував дещо Путіну подумати на якраз 2 тижні до їхньої зустрічі в Будапешті. Ну і те, що буде сьогоднішнє, причому сьогоднішня зустріч Зеленського і Трампа, я зверну вашу увагу, вона буде без максимальних формальностей, вона буде за обіднім столом і триватиме невелику кількість часу, 45 хвилин, але втім, це означає якраз найближчий рівень спілкування. Тобто не треба от якраз цього формалізму, як було у спілкуванні між Путіним і Трампом. Бо послухайте Ушакова, послухайте американську сторону, і ви побачите, що здебільшого це певні дипломатичні реверанси для того, щоб хоча б трохи налаштувати розмову на конструктивний лад. Але цього конструктивного ладу не вийшло. Якщо взяти коментар Ушакова, де його російські представники медіа питають, а Трамп привітав Путіна з днем народження, на що Ушакову довелося шукати пояснення, чому ж такого привітання не прозвучало. Бачите, вже ж там тиждень пройшов, навіть більше з дня народження Путіна, то це ж вже далеко, і навіщо вітати? Хоча Трамп привітав, наприклад, диктатора Лукашенка <laughs> через декілька місяців після дня народження наступного, ну, відповідно цього батьки. Тому в цій ситуації ми розуміємо, що Трамп не зробив тотальний розворот. І оце найголовніше в нинішній ситуації. Дійсно хотілося б, щоб та пророблена попередня робота, яка була здійснена українською делегацією на цьому тижні, все ж таки досягла потрібних нам рішень після зустрічі Зеленського і Трампа за обіднім столом. І знову ж таки, в чому суть обіднього стола? Я нагадаю, що коли Трамп зустрічався з Путіним на Алясці, обід було скасовано. А коли у нас був скандал в овальному кабінеті в лютому місяці, обід було скасовано. Тобто прийом під час обіду і спілкування під час обіду – це найвищий рівень дотичності безпосередньо, який може якраз запропонувати Трамп до себе. І цей момент треба дійсно використати.
Але ви знаєте, от причина дійсно цієї розмови, ви сказали, що російська сторона виступала ініціатором безпосередньо цієї розмови, та що найбільше налякало в Кремлі? Tomahawk чи, власне, отой намір Трампа, вже ж почали говорити, щодо 500-відсоткових мит, за рахунок яких будуть постачати зброю Україні, власне, і ще різноманітних схем по конфіскації російських активів у світі?
Я особисто розцінюю тему до 500% мит, ну, зокрема на Китай, саме в руслі подальшої дипломатичної полеміки між Піднебесною та Вашингтоном. Я не вірю в те, що буде організовано довготривалий режим таких мит там, до 500%, те, що озвучується. Хоча сама тема, механізм, описаний в матеріалі The Telegraph, мені імпонує, звичайно, коли, власне, за війну проти України має платити Росія та її партнери, коли кошти від цих 500% мит мали б наповнювати фонд перемоги і укріплювати сили оборони України. Ну, тим не менш, ми ж розуміємо, що і в самих Сполучених Штатах прямо говорять, мита понад 100% нереалістично в довготривалій перспективі. Тому в нинішній ситуації це все ж таки елемент підготовки до зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном, яка має відбутися в Південній Кореї в жовтні. І просто російський фактор тут як один із дотичних для того, щоб протискати необхідну для Сполучених Штатів позицію, ну і, зокрема, послаблення політики Китаю, що стосується рідкоземельних матеріалів. Ну, тим не менш, ми розуміємо, що в руслі цього процесу точно Російська Федерація не отримує позитиву і якихось сильніших позицій. Тому це теж грає нам на руку.
Була ще заява від Трампа про те, що він начебто переконав Індію не купувати російську нафту. Чи це теж може бути однією з причин розмови?
Ну, по-перше, ми маємо коментар з боку індійської влади і безпосередньо від пана Моді, що тут такого не було, що Індія не казала, що буде відмовлятися від купівлі російської нафти. Тим не менш, я думаю, що подібні сигнали можуть озвучуватись кулуарно, і Трамп зробив свідомо такий інформаційний фальстарт, Бо йому треба зараз знову ж таки притиснути Путіна, показати оцю позицію сили, з якою Трамп збирається заходити на нове коло переговорів. Бо по факту Анкорідж, і тут я, як не дивно, але підтримую окремих російських топ-посадовців, Анкорідж дійсно втратив свій імпульс. І те, що ми зараз бачимо, і розмови, і намагання знову зустрітися з Путіним, якраз це показує, що Аляска стала провальною безпосередньо для Заходу і самих Сполучених Штатів. І тому Трамп намагається знайти інші підходи, вже точно не червону доріжку з прольотами стратегічних бомбардувальників над головою Путіна, а все ж таки, ну, фактично з певними погрозами, натяками і те, що Російській Федерації буде гірше, якщо вона не піде на реальні перемовини з Україною, що стосується подальшої деескалації.
Але зараз гуляє телеграм-каналами інформація про те, що нібито Індія скоротила, власне, все ж таки закупівлю російської нафти. На вашу думку, чи відмовиться Індія, чи вигідно їй відмовлятися від російської нафти?
Я одразу хочу підкреслити, Індія – це найбільша демократія в світі. Вона на рівні держави не може скорочувати, збільшувати рівень закупівель російської нафти. Мова йде про конкретні приватні компанії, НПЗ. І ось бізнес індійський, на фоні слів Моді та інших топ-представників Нью-Делі, які заявляли, що вони будуть продовжувати купляти російську нафту, так ось самі НПЗ дійсно почали відмовлятися. І ми бачимо там низхідний тренд. Це відбувалося раніше за заяви Трампа, це вже відбувалося відповідно восени, після накладення 50% мит на індійську продукцію. Тобто, з однієї сторони, Моді засвідчує суверенітет своєї держави, намагається це використати для витіснення, часткового витіснення американської продукції на догоду національному виробнику, але водночас якраз нафтопереробний бізнес Індії розуміє токсичність використання російської нафти. І тому поступово, звичайно, намагається її витискати. Паралельно з тим, звичайно, використовуючи ще доступ до цієї нафти за дисконтними умовами, які були забезпечені Російською Федерацією, щоб не втрачати індійський ринок.
З публічної інформації ми знаємо про те, що Путін не хвалив Трампа за Близький Схід, і хвалив Меланію за те, що вона допомагає в питанні повернення дітей, і висловив погрози, що стосунки Росії і США погіршаться, якщо буде передача томагавків. Чи використав Путін всі козирі в цій розмові?
Я думаю, що це все назване, це не є козирями за жодних обставин. Це формалізм, просто формалізм, збірна солянка від того, що озвучувалось публічно. Це намагання налаштувати тон на потрібний все-таки десь там і темп розмови, і загалом, щоб тональність була, ну, хоч якоюсь результативною. Тобто, коли це все озвучувалось, було розуміння, що були певні заготовки. Причому ці заготовки, вони були зроблені з двох сторін. Я нагадаю, що саме Сполучені Штати на фоні все ж таки жорсткішої риторики Трампа, той же самий Трамп, ну, по-перше, подякував російському диктатору Путіну за його позицію, що стосується Нобелівської премії миру. І в той же день був окремий брифінг першої леді Меланії Трамп, знову ж таки з подякою Путіну, що той, значить, відреагував на її лист по дітях про звільнення 8 українських дітей. Тільки от нюанс в тому, що, ну, а що робити з 19 тисяч з половиною якраз тих дітей, які досі викрадені з України і перебувають взагалі в незрозумілих умовах на території Російської Федерації і розлучені зі своїми сім'ями. Тому питання лишається. Ну, тим не менш, ці містки були наведені паралельно якраз з тією риторикою, яку озвучував Трамп, спеціально Сполученими Штатами, щоб дати можливість подальшій дипломатії з Кремлем. Як ми бачимо, це було сприйнято позитивно російським агресором, але з точки зору якоїсь зупинки чи хоча б деескалації ситуації безпосередньо в Україні, ні, це жодним чином не вплинуло на ситуацію на фронті. Більш того, ми бачимо збільшення терору проти наших громад, проти критичної інфраструктури, яка має заживлювати відповідно цивільне населення і електрикою, і теплом, і газопостачання загалом. Тобто все це зараз продовжує нищитися російським агресором. А отже, ми маємо зараз два шари. З однієї сторони геополітичний рівень, де нібито Трамп активує різні треки, але і на фоні свого успіху на Близькому Сході. Але з іншої сторони є реальна військова ситуація, де мусимо готуватися до складної зими і підтримувати Сили оборони України.
Взагалі, на вашу думку, чи ця розмова дійсно повпливає на ту зустріч, яка має відбутися сьогодні між Зеленським і Трампом, і, власне, як змінюється диспозиція Зеленського перед зустрічю із Трампом?
Я нагадаю, що протягом минулого тижня було дві розмови. Дві розмови між Трампом і Зеленським. Тобто їхня очна зустріч необхідна для передачі вкрай конфіденційної інформації. Те, що навіть не можна довірити безпосередньо секретним каналам, те, що треба сказати віч-навіч. Ну, фактично, повторення формату, як вони сиділи буквально 15 хвилин в Ватикані в соборі Святого Петра. Тому я думаю, що інформація, яка була отримана від Путіна під час телефонної розмови, вона тотально не змінить зараз змісту спілкування Трампа і Зеленського, тому що, ну, ми бачимо, що <clears throat> все ж таки Трамп зараз зрозумів, хто є хто і як потрібно далі вести себе із Путіним. А отже, і нинішня зустріч, я абсолютно переконаний, буде одним із елементів, одним із поінтів збільшення тиску безпосередньо на російського диктатора. Так, ми можемо не почути рішення про там все ж таки передачу Україні томагавків. Але може бути щось заявлене по типу на наступному етапі, чи ще там колись Україна може отримати томагавки. Тобто ця тема все рівно буде звучати, для нас найголовніше. Зараз, звичайно, підкреслити, що весь той курс інтенсифікації відносин, який ми маємо зі Сполученими Штатами, це і подальше отримання ППО, і робота ініціативи PURL, і робота над великою угодою Big Deal, де ми хочемо продавати наші дрони і отримувати загалом американську зброю в обсязі 90 мільярдів доларів, що все це продовжує свою роботу, діяльність. І це якраз і покаже, знову ж таки, Кремлю, що Україну не кинуть, що війна на виснаження нічого абсолютно не дасть позитивного кремлівському режиму.
На ваш погляд, зустріч у Будапешті, вона реальна і для чого вона зараз потрібна?
Ну, багато хто каже, що ні, що вона може бути відстрочена, ну, але, в принципі, ті сигнали, які йдуть, що зустріч дійсно може відбутися за 2 тижні, ну, цілком вирогідно. Я, до речі, нагадаю, що Будапешт пропонувався американською стороною як місце тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського і Путіна. Правда, українська сторона тоді негативно відзначила через деструктивну політику Віктора Орбана щодо безпосередньо України, плюс все ж таки поганий шлейф цього міста, бо все ж таки Будапештський меморандум 94-го року, ну, дуже-дуже погано себе проявив, це м'яко кажучи.
Тому ми тоді пропонували і Женеву, і Ватикан. Загалом 7 держав пропонували посередництво для організації зустрічі Зеленського і Путіна. Тим не менш, зустріч в Будапешті, я думаю, вона в принципі реалістична. Як буде туди добиратися Путін? Я вже пропонував, вони ж там зараз люблять газопроводами, нафтопроводами пробиратися.
Трубами.
Будь ласка, нафтопровід «Дружба», і буде, знаєте, щось схоже аля як в цьому цементовозі їхали джентльмени удачі в радянському кінофільмі. Путін, Ушаков і хто там ще, і Лавров буде. Ну, тим не менш, якщо говорити серйозно, то шлях зрозумілий через Туреччину, Болгарію, Сербію і, відповідно, Угорщину. Можливість долетіти є, але ну, тут питання, знову ж таки, не місця зустрічі. Питання, чи згоден Путін все ж таки змінити свою позицію. Поки що ми цього не бачимо. Поки що Путін готовий воювати, і зараз є сигнали, що готовий воювати ледь не першу половину наступного року. А єдиний, хто реально може виграти від цієї зустрічі Трампа і Путіна, це Віктор Орбан, в передвиборну кампанію якого вписався вже Дональд Трамп. Почалося це на саміті миру в Шарм-ель-Шейху, де багато було хороших слів сказано від Трампа Орбану, і ми прекрасно розуміємо, що Трамп їде навіть не домовлятися за мир з Путіним, а піднімати рейтинг конкретно Орбану для того, щоб він продовжив бути прем'єр-міністром. Ну, відповідно, його партія Фідес перемогла на квітневих виборах наступного року.
Ну, а взагалі, дійсно, якщо все ж таки запросять Україну на цю зустріч в Будапешті, і якщо наші погодяться, ну, наскільки жорсткою має бути позиція України на цій зустрічі, аби дійсно не повторився отой попередній Будапештський меморандум?
Позиція України зараз незмінна. Ми пропрацьовуємо наш трек. Ми знаємо, що тема, ну, хтось каже гарантій безпеки, хтось каже, що все ж таки саме забезпечення сил оборони після завершення війни. Ну, тим не менш, будемо казати, все ж таки гарантії безпеки. Вона, я ж кажу, пропрацьована на 95%. Єдине, там не до кінця зрозуміла наземна компонента, яка кількість країн буде брати участь, ну, відповідно, і які зможуть надіслати свій контингент, і плюс повноцінна яка участь Сполучених Штатів буде.
Ну, в принципі, те, що стосується безпосередньо України, наша позиція є відомою Заходу, і від неї ніхто точно відступатись не буде. Вона і так вже є на сьогодні максимально компромісною і з точки зору контролю над територіями, і з точки зору багатьох інших елементів. Тим не менш, ми ж прекрасно розуміємо, що і позиція зараз Сполучених Штатів максимально спростити підходи для того, щоб припинити війну. Ну і я думаю, що абсолютно логічним і дійсно компромісним варіантом було б зупинення відповідно вогню по лінії розмежування. Так, ми розуміємо, що є певна територія така перехідна. Ми не можемо зараз говорити про стійкий безпосередньо фронт, але точно не може бути і близько якоїсь здачі територій Російської Федерації і якогось добровільного виходу з Донецької області, так як це вимагає Путін. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що Путін цього вимагає виключно для продовження якраз наземної операції, ну, для взяття того ж Дніпра або, відповідно, ходу на Харківщину.
Минулого разу, коли була зустріч Трампа і Путіна, Трампа дуже розлютили масовані удари по території України. Якщо цього разу історія повториться, чи можна прогнозувати, як це вплине на Трампа?
Ну і сьогодні маємо вже Кривий Ріг, знову ж таки.
Так.
Ну, по-перше, це тема класична для Російської Федерації. Вони не відмовляють собі в намаганні посилити власну дипломатичну позицію якраз масованими атаками. Ми зараз бачимо дійсно концентрацію і подальші удари саме по української енергетики. Вони не припиняються. Вони стали більш точковими, але не менш масованими з точки зору тих все ж таки уражень, які здобуваються, і впливу цих уражень на життя сотень тисяч і мільйонів українців. Ну і плюс удари по Кривому Рогу, ми ж прекрасно розуміємо, що тут іде і безпосередньо удар по самому президенту Зеленському, зважаючи на те, що це його рідне місто, для того, щоб вибити українського лідера із колії. Ну, тим не менш, в цій ситуації ми розуміємо, що Трамп точно відмовлятися від зустрічі не буде. Він може написати, звичайно, там якийсь пост, ще там вказати. Ну, але тим не менш, якщо вже зайшли в стадію підготовки до зустрічі, я думаю, що в цій стадії будуть і далі продовжувати йти. А на жаль, що стосується саме військових дій, осіння кампанія атакувальна щодо наших об'єктів Інфраструктури продовжується, тому точно тут російський генштаб собі відмовляти цій темі не буде. Єдиний, хто може відмовити їх, це Сили оборони України завдяки численним діпстрайкам. От як ми бачили, коли атака відбувалася на Саратовський НПЗ, ми ж знаємо, що там знову ж таки щось прилетіло і на Енгельс-2, наприклад. Тобто все рівно ми робимо все можливе для того, щоб зменшити спроможності російського агресора нас атакувати. І частково це дійсно вдається.
Пане Ігорю, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ігор Чаленко, це політичний експерт, був з нами.